Подавай, все туди. Так. А нахуй ти сказав, що є в тебе там був. Ну, як ночі поговориш, так я хай собере того, блядь. Пиздец, нахуй, блядь. Знаю, цього броника буде за сутки. Що це за хуй у мене тут, блядь?
Не, бля, не матюкайся, бо ютуб потім я за... запікувати. Байкери рулять. Так. Ми в вільний час сортуємо патрони по пачках. От так є нас насипом. Протираємо, змазуємо і сортуємо. Це наші звірі. Їх тут багато. Свої, сусідські. Всі тут. Всі біжать до людей. А ми тут граємося із ремнями, ми тут трошки себе обновили, ну бо воно дійсно треба. Практика показує, що часто автомат перешкоджає, як і ранених виносити, так і ще щось.
Ти в одному Одно положено чорне.
Він перешкоджає.
Нормально, одно. Це одно положено.
Як йдемо загружений, і тому цей ремінь трьохточковий, ну, він дає більше можливостей якось, щоб той автомат не теліпався, як не треба.
Брехня.
<laughs> Тому учимось, учимось, як його <laughs> використовувати.
Правильно.